Так. Знищити. А якщо це буде просто блок з гарматою? Я не запам'ятав, якою кнопкою стріляти. <laughs> Так, добре. Є, <laughs> непогано. Оу. А тут? А тут ми зможемо? Ага. Не можемо. А якщо ми просто себе піднімемо? <laughs> Є. Тут однієї гармати, напевно, не вистачить. Ну, тоді буде три гармати. <laughs> Є. Дістатись до знаку. На жаль, гарматні вистріли не дуже вдале рішення для пересування. Напевно, доведеться щось майструвати з колесами. Це, напевно, було не дуже вдале рішення ставити руль позаду, тому що тепер у мене реверсивне управління. Але тим не менш, тим не менш. Гармата повертається. А чому? А що? А що, треба знищувати не їх? Ну, добре. А туди ми зможемо заїхати? Ну давай! Ну трішечки, ну. Ну, що ти її чухаєш? Ламай! Напевно, потрібні колеса побільше. Я встановив собі колеса в колеса, щоб я їхав, коли їду. Воу-воу, а чо... Ого. Як таким керувати? <laughs> Воно скажене. І воно не... Все, цим неможливо керувати. Але гармата все ще зі мною. О, ну тепер хоча б їм керувати можна. Так, ти перший. А тепер ти. Я знову його чухаю. А, ні, все ж таки <laughs> вистачило потужності зламати. Ого. А ну. У мене таке враження, що моя гармата взагалі нікого не вбила. Але мені вже відірвали колесо.
Тим не менш, навіть з трьома колесами, з двома колесами ми можемо повернути. Які дуже далекобійні лучники, ви подивіться. Але ми все ще їдемо. <laughs> Це прикольно. Ой, все, у нас одне колесо. Ну, сказати, що це дуже зручний транспорт, я не можу, я палаю. І я все ще можу ворушитися. Мені б вбити ще трішечки <laughs> є. Ой, але це кумедно. Мені здається, що мені заважають мої бури забратися на цю... Ага, так, точно. Давайте спробуємо без них, можливо. Що треба з тобою зробити? Так, один є. І все? Ну добре, поїхали далі. Чи типу тут сенс, чим менше блоків використовуєш, тим краще? Так, а я зможу на тебе заїхати. Воу! Що за... Що за лазерна зброя? <laughs> Капець! Мені тупо пощастило, що в мене була гармата, і вона все ще була на мені. <laughs> Але це капець. Добре, добре, наступне. А що тут? А нам гармати вистачить? <laughs> Ні, гармати нам точно не вистачить. Ну! Ну перекидайтесь, ну взорвіться вже. Я камікадзе. Є! <laughs> Камікадзе спрацював. <laughs> Так, добре. Камікадзе стає брутальнішим. <laughs> Минулого разу це спрацювало непогано. Поїхали. Оу! Камікадзе зламався раніше, <laughs> але рівень пройдено. Непогано. Я помер. Я зламав частину цієї структури самим собою. І це цікаве рішення. Давайте спробуємо ще раз, просто будемо трішечки акуратнішими. Так, так. Ні. Камікадзе тут не вихід. От звідсіль я поцілю. Оп, оп, оп. Є! <laughs> Непогано.
Так, катапульта готова. Перевіряємо. Воу! <laughs> Я сам себе зламав. Як так трапилося? Ага, я просто не витримую. Я зрозумів, добре, давайте себе якось удосконалювати. Так, спроба номер 2. <laughs> О, полетіли. Є! <laughs> Якась у нас недовга катапульта. Капець. Я тут збудував, бляха, якийсь кран, який повертає разом із моїми колесами. <laughs> Я собі колесо відірвав. <laughs> Ай, прикол. Якась ось така срань у нас вийшла. Це вже навіть не кран і навіть не... Я навіть не знаю, що це таке. Так. Дрова то я узяв. Тепер їх треба запхати нагору. Воно зарахувало. Воно зарахувало, хоча воно навіть не на горі. Добре, <laughs> в сраку цей рівень. <laughs> Чому вони біжуть до мене самостійно? Що вони намагаються зробити? Ні, мені, звісно, так зручніше їх вбивати. Але чому вони біжуть до мене самостійно, я все ще не розумію. Вони що, намагаються мене таранити? <laughs> Вони самі стрибають з гори. Ну, якби мені треба було повалити дерево, то я б з цим справився. <laughs> Непогано. Дивний рівень, чесно кажучи, дивний. Ого! Це що за... А, там ще хтось буде по мені стріляти. Оу. Ну, теоретично я можу встигнути. Ага. Ну, це було нескладно, добре.
Так, так. Воу! <laughs> Хе-хе, треба було спочатку тебе на землю поставити. Так, ну що? Ну, перекидайся, взривайся. Є! <laughs> Це все, ми пройшли цей острів. Чому мені здавалось, що там більше рівнів? Ну, файно. <laughs> Прекрасно. Вітаю вас, любі друзі! Вирішив я пограти в Besiege, і це ще одна гра, яку я так і не пройшов до кінця. Так, звісно, перші рівні я грав і навіть грав в Sandbox, але усі чотири світи, які зараз доступні у грі, я так і не пройшов. Тому я вирішив, що чом би і не пройти їх, і не подивитися, які тут завдання, і в чому полягає сенс. Вам дякую за увагу, сподіваюсь, вам було також весело, як і мені. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.